Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. двадцять першого листопада – День Гідності і Свободи. Це день, який з дві тисячі чотирнадцятого відзначається щороку на честь початку Дня двох революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року.
Майдан повстав, майдан гудів на подвиг і відвагу. Із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стягом. Ішов народ за майбуття, долав стежки й траси, не за жебрацтво, за життя повстав Львів, Черкаси. Гримить Житомир, кличе Київ від заходу до сходу, від Сумщини і до Волині лунає гімн свободи.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної долі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав ці темні дні.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Ми мусимо пам'ятати не лише про родини вбитих на Майдані, а й про скривджених і скалічених бійців, чиї долі ламають агресори сьогодні. двадцять четвертого лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення до України по всій довжині спільного кордону із території Білорусі. Україна чинить запеклий опір. Ми мусимо зробити все, щоб таке більше ніколи не могло повторитись і ніхто не вмирав, щоб герої не відправлялись на небеса передчасно, а трудилися і жили на радість рідним та близьким, мирно і щасливо. В тілах лелек, за одним повір'ям, оселяються душі померлих. Пам'ятаймо, що герої України потрібні всюди, як на небі, так і на землі. Хай їхні лелеки ніколи не відлітають у вирій. Сьогодні життя України змінюється на очах, постає стара, як ця земля держава, вільна, незалежна, осяяна сонцем Україна. Ви – частинка народу, без вас, без усіх нас немає ні народу, ні історії. І нам творити нову історію держави, що займе належне місце серед вільних і рівних країн планети. Ще в першому столітті нашої ери римський державний діяч, філософ Цицерон на публічному виступі сказав: «Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона твоя». Україна, як мати, благословляє своїх дітей на праведний шлях і захищає їх оберегами. Один серед них є рушник. Давайте зробимо такий оберег для України. Слава Україні!
Героям слава!